Це хто? А! Зачиняй! Зачиняй! Сьогодні я буду працювати водієм, який розвозить товари. Ну, нічого ж складного не має бути, просто розвозити товар по магазинам та і все. І якраз таки сьогодні в мою робочу, звісно, нічну зміну припав непомітний ледь магазинчик. Я зайшла, там нікого не було, ні навіть продавця, але переді мною стоїть завдання віднести товар. Товар був з м'ясом, і тому мені треба було піти до морозильної камери. Як тільки я прийшла і поставила коробку, отут почався справжній жах. І скажу вам, що не дарма пройшли уроки по фізкультурі в школі, тому що біг мені дуже знадобився. Ну а якщо ви хочете разом зі мною поглянути, що все-таки сталося і чи вдалося мені втекти від цієї м'ясної трагедії, якщо так можна назвати, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на мій канал, коментуйте. YouTube таке любить, я теж таке люблю і дуже дякую кожному з вас. Ну а вам приємного перегляду, а ми переходимо до гри. Одразу, знаєте, так драйвово такі. Ганяємо. Мабуть, далекобійники. Все вийшло. Доставте м'ясну коробку в морозилку. Давай. А де у нас що? Бачимо пакетики. Ну, напевно, магазин десь має бути поруч, чи це склад. А ні, ось, бачу. Добрий день! Хто тут є? Я тут принесла ваше замовлення. Це м'ясокомбінат, мабуть. Отак, нормально вам буде, якщо покладу, чи вам прям сюди аж треба? Це місце мене лякає. А, побачила. Все, поставила? Та воно ж відчинене було. Агов. Відчиніть мене. Це що ще таке? Добре, я йду. Подумаєш, свинки. Я б не хоч... Це хто хрюкнув? Ви ж вже все, я думала. Чи у вас друге життя попереду? А прикиньте, якщо тут якийсь звірюга, якого кормлять, йому дуже багато м'яса треба. Чому в них такий реально великий коридор? Чи що воно? Ні, взагалі це має бути морозильна камера. А, так, а я не можу відчинити двері. Це що у нас таке? А, ні, це кусочок м'ясця. Вибачте, мені зараз м'яса не дуже хочеться.
Окей. Окей, я приймаю. Йдемо далі. А це хто спостерігає? Що це за монстр? Якщо я до нього підійду? Та ні, <laughs> Тузік, сиди на місці, краще на. Ну, хочеться мені Ні, це взагалі не монстр. А що це таке? Електроенергія, мабуть. Окей, тепер я знаю, що там не монстр. <laughs> Мені від цього не полегшало ніяк. Ні, це звідки я прийшла, не лякай мене. Давай сюди, ну. Сюди не можу. А двері ці відчинити теж не можу. Тоді ходімо сюди, а сюди. А що за прикол? Слухайте, у мене таке враження, ніби я заблукала. І нормально таке. Тут щось було, можна натиснути. Чи мені здалося? Підсобка, ну тут нічого немає. А, подивіться, що я пропустила. Давай, ну. Щось зробила. Що, не знаю. Мабуть, сама собі двері відчинила. І тепер мені треба назад повернути. Це хто? А! Зачиняй! Зачиняй! Бувай, ну я не знаю, хто ти, але ти пожирач свиней ще той. А взагалі. А я вниз спуститися не можу, так? І що це значить? Я ж навіть спуститися не встигла, я лише двері зачинила. Класно ви придумали. <laughs> І скільки ви мене так лякати будете? О, руки! Руки прибери! Руки свої! Ти куди? А! Не треба. Вийди. Давай, натискайся, ну і що, що світла нема?
Запрацювало? Я вниз поїхала? Давай далі. Наступна зупинка свободи. Чи тут таких немає? А мені говорили, шарять в цій темі. Бачите як. Тут нічого немає. Секундочку. Єнотик? А ти що тут забув? Бачите? Є і навіть свої плюси, пасхалки, мабуть, якісь. Я вже чула цей звук в горорах, але він до сих пір мене лякає. Надто гучний, треба його буде прибавити. Ой, фу, я на щось наступила. Фу, ще раз. Рубанок, давай рубанок хоч візьму. Буду захищатися як можу. Це по чому я такому гидкому йду? Іу. А якщо я потрапила в шлунок, я поняла. Так, я навіть обертатися не буду. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не сьогодні. Куди далі? Куди? Давай. А, пастка! Пастка! Давай, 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 давай. Я йду. Все в порядку. Повзу. Давай, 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 давай. Ай! Драбина. О, що це за фігня? Оце поперло. А де моя машина? <laughs> Туди! Туди тебе! Ось такий коротенький, неочікуваний горор в нас вийшов. Єдине, що я можу сказати, він постійно тримав мене в напрузі. І що мені найбільше сподобалось, не часто в таких горорах зустрінеш, коли монстра можна все-таки вбити або позбутися його. Тому що весь час тікаю, тікаю і тікаю, постійно тікаю. І не факт, що взагалі можу втекти. А тут на такій хорошій ноті, ну а що з монстром поробиш? Сучасний світ, сучасні реалії, не вмієш пристосовуватись, не знаєш, де пішохідний перехід. Ну і тобі, як бачиш, в тебе була одна спроба. Можливо, ти й був босом в цій морозильній камері, але життя показало, що до тебе постійно ніхто м'ясця привозити не буде. Тому якось так. Ну, а я вам всім дякую за перегляд. З вами була LouRose. Всім до нових зустрічей.